Шановні колеги-освітяни, вітаю! Актуальність виявлення прогалин в оволодінні молодшими школярами програмовим змістом зумовлена викликами, які постали перед освітою країни в зв'язку з військовою агресією Росії, необхідністю врахування діапазону відмінностей форм і способів навчання з метою забезпечення якості освіти дітей, що навчаються очно, дистанційно або в змішаному форматі. Своєчасність дослідження посилюється в зв'язку з потребами науково-методичного забезпечення освітнього процесу з опорою на зразки ефективних методичних рішень, а також пошуку засобів для морально-мотиваційної підтримки педагогів. Діагностування досягнень здобувачів освіти ми пов'язували із виявленням здобутків в оволодінні змістом інтегрованого курсу «Я досліджую світ», якості результатів навчання, компетентностей, а саме знань, розумінь, умінь, цінностей, інших особистісних властивостей, які набуває або здатна продемонструвати особистість на певному етапі навчання. Дослідження проводилось на завершенні навчального року дві тисячі двадцять два двадцять три на контингенті учнів перших-четвертих класів, які навчались у змішаному форматі в одній із шкіл Київської області. Всього було охоплено двісті сорок учнів. Діагностувальні завдання узгоджено з програмовим змістом кожної з тем інтегрованого курсу «Я досліджую світ» відповідно до вимог Державного стандарту початкової освіти дві тисячі сімнадцятого року. У початкових класах письмова перевірка має свою специфіку, що зумовлена невеликим рівнем володіння учнями технікою письма й уміння письмово викласти свою думку. У зв'язку з цим письмові завдання мають бути невеликі за обсягом. Одним із методів письмової перевірки навчальних досягнень учнів є застосування тестових завдань. Ґрунтуючись на теоретико-методичних засадах здійснення діагностування навчальних досягнень учнів, нами було підготовлено діагностувальні завдання тестового характеру за такими видами – закритого, відкритого, комбінованого. У межах кожного виду передбачено ті завдання, що визначають репродуктивний рівень виконання, а саме на відтворення, розпізнавання об'єктів вивчення, а також завдання, спрямовані на пошукову діяльність учнів, що передбачає комбінування інформації, способів діяльності для одержання нового знання. Доповни, допиши.
На слайдах продемонстровано результати діагностувальних робіт з першого по четвертий класи. Дані представлені у відсотках. Відзначимо, що на завершенні першого класу найвищі показники у виконанні завдань, які стосуються особистісного досвіду, тобто знання свого ім'я, прізвища, домашньої адреси. Показово, що дев'яносто три відсотки учнів ідентифікували себе за статтю і віком, ініціативно відображали свій емоційний стан як позитивний за допомогою кольору і зображення посмішки. У другому класі більшість учнів правильно виконала серію завдань щодо визначення символів держави, її характерних ознак, назва країни, кордон, столиця. Нерідко учні виходили за межі, регламентовані тестом, доповнювали завдання відповідними малюнками, що свідчило про позитивне ставлення до змісту завдання і процесу його виконання. Високі результати продемонстрували учні третього класу з теми уміння виконувати дослідження об'єкта природи за планом або інструкцією. Вибір об'єктів природи для дослідження виявив позитивне ставлення до пошукової діяльності. Для прикладу, це виявилось у виборі птахів для спостереження за ними. Діапазон вибору свідчить, з одного боку, про зв'язок із життєвим досвідом дітей, а різноманітність – про самостійність виконання. На завершенні другого циклу початкового навчання у четвертому класі учні продемонстрували свідоме й зацікавлене ставлення до природоохоронної діяльності і власного посильного внеску в збереження довкілля. Відповіді на завдання характеризуються оригінальністю, особистісним ставленням до оцінки ситуацій, впливу людини на природу. Додаткові бесіди з учнями про те, з яких джерел вони одержували інформацію, яка допомогла відповідати на тестові завдання природничого характеру. У пріоритеті учні називали підручник «Я досліджую світ» і щоденник спостережень. Апробація інструментарію дала підстави для попередніх висновків про характер прогалин в освітніх результатах молодших школярів. Зокрема, учні утруднювалися в ситуаціях, коли необхідно використати чуттєвий досвід у розв'язанні завдань за допомогою слухових, зорових, сенсорних еталонів. Відзначимо наявний брак соціальних навичок взаємодії з іншими в навчальному процесі. Також відчутні прогалини в оволодінні деякими групами загальнонавчальних умінь і навичок, що зумовлюють труднощі в навчанні і в результаті ведуть до втрати мотивації, яку дослідники визначають як відхід від школи.
Відзначимо включеність учнів у виконання завдань, розуміння ходу виконання відповідно до інструкції. За тематикою найскладнішими виявились завдання природничого змісту, зокрема на порівняння, класифікацію об'єктів за істотними ознаками. Так, більшість учнів припустилась помилки у розподілі тварин на групи рослиноїдні, всеїдні, хижі. Установлено залежність правильних відповідей від обсягу інформації для опрацювання. Отримані результати свідчать, що спрощення завдання суттєво не вплинуло на результати. Кращі результати виявлено під час виконання тих завдань, де об'єкти для розв'язання були знайомі з життєвого досвіду. Оскільки в завданні, де потрібно було визначити об'єкти, що забруднюють повітря з опорою на малюнки, труднощі викликало зображення тролейбуса, яке учні ідентифікували як забруднювач повітря. Очікувано нижчими виявилися результати соціальної тематики, зокрема поведінки в громадських місцях. Аналіз результатів виконання вказує на необхідність їх дозування завдань, перерозподілу за класами, уточнення обсягу і деталізації інструкцій. Ця робота триває. Таким чином, можна зробити попередні висновки щодо організації навчального процесу з урахуванням прогалин у навчанні учнів. Так, освітній процес має спрямовуватись на формування в учнів ключових, предметних, загальнопредметних компетентностей, практично зорієнтованість навчання. Пілотний період апробації діагностувального інструментарію показав необхідність врахування обсягу, змісту, структури і тривалості виконання завдань з огляду на готовність конкретних учнів, рівень їхньої навчальності. Рекомендувати авторським колективам врахувати результати виконання завдань, зокрема утруднення учнів під час доопрацювання навчальних матеріалів, розроблення інструментарію для дослідження навчальних досягнень учнів. Методичні рекомендації, діагностика та механізми подолання втрат у навчанні молодших школярів розміщено на сайті Інституту педагогіки та в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. Дякую за увагу!